Всім доброго дня! Кожен рік я вирощую різні сорти і гібриди помідорів. І хочеться вирощувати такі сорти, що були і стійкі, і врожайні, і плодоносили аж до заморозків. І от цього року я посадила такий цікавий сорт, як французький гроновий. Це є досить такий супер врожайний сорт, можна сказати. Кущ у відкритому ґрунті виростає до одного метра, а в теплиці він в мене, певне, виросте до два метри і вище. Гарне стебло, багато листя. І якщо розглянути плоди, то вони такі симпатичні, пальчикової форми, вишукувано рівні і гладкі, і їх дуже багато на кущі. От подобається мені цей сорт, ростуть помідорчики гронами по десять, по одинадцять штук. Ну, прекрасний сорт. І прекрасно вони достигають, достигають так групами. Їх можна збирати кожен тиждень, весь час є свіженькі, смачні помідори. І от мені сподобався цей сорт, я його буду далі вирощувати. І що характерно, дивлячись навіть на рекомендації вже городників, які садили цей французький гроновий, що такі помідорчики можна збирати до морозів. Стабільний врожай при будь-яких погодних умовах. І ще навіть, можна сказати, досить стійкий до фітофтори. Тому сама вирощую і рекомендую теж його садити. Французький гроновий можна формувати як одне стебло, так само і в два. При правильному догляді, гарному поливі, добрій підгодівлі, формуючи в два стебла, маємо дуже багато помідорів. Чимось подібний до французького гронового засолочний делікатес. Це є середньостиглий сорт і теж дуже високоврожайний. Так само кущ виростає до одного метра, в відкритому ґрунті до вісімдесят сантиметрів, в теплиці набагато вищий. І от кисті рясно навантажені такими сливоподібними, чудовими, яскраво-червоними помідорчиками. Якщо зважити один з них, то він же важить може і дев'яносто, і сто грам. А якщо на смак, то вони настільки такі приємні, з невеличкою такою кислинкою. Щільні, м'ясисті такі плоди, яких можна гарно консервувати, вони не лопаються і мають відмінний товарний вигляд. Цінність сорту в тому, що він теж має великий врожай, прекрасний товарний вигляд і відмінний смак. Так що можна садити або французький гроновий, або засолочний делікатес, а можна один і другий. І насіння з них можна збирати, і кожен рік маємо гарні сливоподібні помідорчики.
Багато городників зараз вирощують дебарау, стійкі такі помідори, які плодоносять до заморозків. Цього року я перше посадила дебарау помаранчевий. Наскільки він мені сподобався, до того я садила різні дебарау: червоний, рожевий, жовтий, шоколадний, царський. Ну, дебарау помаранчевий – це якийсь такий унікальний сорт. По-перше, стебло потужне, листя багато і, що характерно, помідор дуже стійкий. Незалежно, яка була би погода, чи дощі там, чи перепади температури, чи навіть ця спека, він цвіте, зав'язується зав'язі і плодоносить. І кожен тиждень зриваємо плоди. Якщо дивитися, що він середньопізній, сто двадцять — сто тридцять днів від сходів, то він досить швидше почав нам давати свої плоди. А наскільки гарні, красиві ці плоди, вони такі сливоподібної форми, іноді з гострим носиком, міцна шкірка і щільна м'якоть, а смак який прекрасний, гармонійне поєднання солодощів і такої невеличкої кислинки. Ці помідори прекрасно зберігаються, не втрачають смакових якостей. Звичайно, вони дуже чудово підходять для засолювання, для консервування. Їх можна навіть і сушити, тому що вони мають менше так соку, як інші, і завдяки тій щільній м'якоті, що в них є, вони дуже невибагливі вирощувані, і тому рекомендую теж таки садити. Прекрасний мають вигляд, якщо навіть їх порівняти з гібридами, то навіть і не розрізниш. Ну, хіба що, що якщо руками так доторкнутися, то відчувається, що вони не є такі тугі, тверді, як гібриди. Ну, помідори просто чудові. Цікаво дивиться між усіма помідорами помідор-колядник. Це високоврожайний сорт пізнього терміну дозрівання. В нього такі симпатичні, щільні, округлі плоди. І в порівнянні з багатьма подібними такими осінніми сортами, такі помідорчики володіють досить хорошими смаковими якостями. Маса плоду може бути дев'яносто — сто грам, кущ виростає в висоту до двох метрів, сорт дуже невибагливий, врожайний, плодоносить кистями, на яких є по шість, по вісім плодів. А самі плоди жовто-помаранчеві і досить щільні, всередині мають такі перегородки насичено оранжевого кольору, а насінневі камери оранжево-червоні. Колядник навіть довго зберігається, до чотирьох-п'яти місяців. Плоди смачні, можна споживати як в свіжому вигляді, так і консервувати. І не дивлячись теж на складні погодні умови, досить стійкий сорт, не поражається фітофторою і витримує досить гарно спеку. Вартує теж посадити такий сорт.
Красиві і дуже врожайні бананові ноги. У моїй колекції є два види – оригінал зі Швеції і звичайні бананові ноги. Це жовті красиві помідори і досить смачні. Сорт бананові ноги звичайний не відповідає повністю сорту оригіналу. На відміну від оригіналу, плоди не мають в зеленому вигляді світло-зелених штрихів. І вони в основному без носика, а також мають такий більш помаранчевий відтінок. Але відмінність сорту від оригіналу ще полягає в тому, що він більш врожайний, плоди соковитіші, смачніші і солодкі. І тому я в своїй колекції далі буду вирощувати цих два сорти. Вони дуже ранні, мають тривале плодоношення. Головне – супер врожайні. Висота куща в відкритому ґрунті може бути до дев'яноста сантиметрів, а в теплиці до півтора метра. Плодоносять помідори гронами, самі плоди дуже красиві, жовто-помаранчеві, блискучі, циліндричної форми. Їх вживають в свіжому вигляді і вони чудово підходять для консервування та переробки. Цікаво вирощувати різні помідори, особливо ті, які радують таким щедрим врожаєм. Отож, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!